Цієї ночі Польща повністю закрила свій кордон з Білоруссю. Це стосується автомобільних шляхів та залізничних переїздів. Це відповідь польської влади на російсько-білоруські навчання "Захід-2025", які починаються в Білорусі сьогодні і триватимуть там до 16 вересня.
Ну і Польща також оголосила про закриття свого повітряного простору вздовж кордону із Білоруссю. Про аналогічний крок заявила і Латвія. Чого бояться у Варшаві та в балтійських країнах і чи не є перебільшенням оце от побоювання, з'ясували наші журналісти.
На білорусько-польському кордоні величезні черги. Сотні автівок та автобусів намагаються потрапити до Польщі перед закриттям кордонів із Білоруссю. Призупинення прикордонного руху діє в обох напрямках – на виїзд з Польщі до Білорусі та в'їзд до країни. Це стосується як автомобільного транспорту, так і вантажних поїздів. Закрили для вантажного руху і три залізничні прикордонні переходи.
Ми закриваємо наші кордони з Білоруссю через загрозу, яку становлять навчання «Захід». Служби Міністерства внутрішніх справ та адміністрації, а також військові перебувають у стані підвищеної готовності. Це рішення тимчасове. Безпека поляків є нашим пріоритетом. Ми відкриємо прикордонні переходи, коли будемо впевнені, що ситуація не становить для нас загрози.
Прем'єр-міністр Польщі під час засідання уряду назвав навчання «Захід-2025» дуже агресивними з точки зору військової доктрини, а необхідність закриття кордонів пояснив гарантуванням безпеки Польщі.
We are also dealing with a growing number of various provocations by Russia and Belarus, both domestically.
Ми маємо справу зі все більшою кількістю різноманітних провокацій з боку Росії та Білорусі, як усередині країни, так і, наприклад, нещодавнє затримання громадянина Польщі в Білорусі.
The recent arrest of a Polish citizen and a police officer in Belarus, for example, bears the hallmarks of very aggressive provocations.
Вони мають ознаки дуже агресивних провокацій.
До того ж, Дональд Туск заявив, що російсько-білоруські маневри імітують захоплення Сувальського коридору. Ця вузенька 65-кілометрова смуга землі з'єднує Польщу та Литву. Саме Сувальський коридор військові аналітики вважають найвразливішим місцем і найнебезпечнішою зоною НАТО. Якщо Росії вдасться загарбати цю територію, то це вирішить одну з найбільших проблем країни-агресорки, поєднає її через найближчу союзницю Білорусь з відірваною від решти території Федерації Калінінградською областю.
Наразі єдиний шлях, через який Калінінград з'єднаний з Росією напряму, повітряний. Він пролягає через Фінську затоку до Санкт-Петербурга. Тому Сувальський коридор – найближча точка, яка може створити певний сухопутний коридор між Калінінградом і Білоруссю.
А ще якщо Росія та Білорусь все ж вдадуться до захоплення цієї території, то це відріже три балтійські країни – Литву, Латвію та Естонію від їхніх союзників з Північно-Атлантичного альянсу. Водночас територія Сувальського коридору – це ліси, пагорби та озера, а це ускладнює проведення великих військових операцій. Тому оборона тут може бути успішнішою, ніж напад, припускають військові експерти. Тож Литва, Латвія та Естонія вже зміцнюють східний щит НАТО, будують там протитанкові рови у межах програми «Балтійська лінія оборони». Схожу програму під назвою «Польський щит» реалізує і Варшава, для якої Сувальський коридор має надважливе значення.